Фармадол. Забудь про головний біль.
Ще раз всім добрий ранок, дорогі друзі.
Доброго ранку, друзі.
Наша постійна рубрика, яка сьогодні ще і закінчується тим, що в нас гостя «Пошук зниклих». Так називається телеграм-канал, який майже з перших днів війни допомагає українцям знайти один одного. Створила його разом з командою волонтерів Катерина Осадча. І відтоді чат-бот каналу працює, і до нього надійшло майже 25 тисяч заявок.
Так, ну от щоразу, коли ми показували історії тих людей, яких шукають, то ми дуже раді, що ви так само відгукуєтесь, передпощуєте, тому що завдяки уважним глядачам, тобто вам, дорогі наші глядачі, вдалося знайти все-таки багато, багато рідних і близьких, і воз'єднатися сім'ями. Ну і щопонеділка о 21:30 Катерина Осадча разом з командою розповідає щемливі історії тих, кого шукають, і тих, кого вдалося знайти. Подробиці дізнаємося особисто у Каті Осадчої. Вона вже готова зайти в студію.
Катя.
Зараз поділиться успішними історіями,
Welcome!
Добрий ранок.
мотиваційними. Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Добрий ранок, Катю.
Привіт.
Доброго ранку.
Шляхетна, крута справа, якою ви
Доброго ранку, доброго
Доброго ранку. Давай ще раз
займаєтеся.
ранку, доброго ранку,
привітаємося.
Справа в тім, що нагадаємо нашим глядачам, ми вже таке одне від одного не від'єднуємося.
доброго ранку.
Сніданок і ресурси, і пошук знайти своїх, оце все, воно все разом працює. З іншого боку, це Катіна команда, з якою вона творила до війни програму. Велика робота людей. Це велика шана їм і подяка. По-перше. По-друге, Катя, коли ваші історії з'являються на наших екранах, ми з Люсі там іноді, блін, як це ж круто. Здавалося б, ми людей немає, люди одне одного шукають, але історії закінчуються, коли люди одне одного знаходять. Завдяки цьому ресурсу.
Ну от вчора, наприклад, от ми вчора, я був свідком того, як Катя швидко вмикалася в Zoom, тому що знайшлася людина, і це коли люди дзвонять і кажуть, це ваш, от дивіться, вони, да, це наш, і почалося відразу.
Це надихає.
Да, до речі, це була прекрасна історія. Я дуже радію, коли ми знаходимо. На жаль, коли така кількість велика, дійсно більше 25 тисяч запитів прийшло на телеграм-канал, ми радіємо, коли звільняють українські території, тому що виходять на зв'язок люди, яких шукають в окупації. А ми користуємося волонтерами, які знаходяться там, або хто їде першим, і вже українська поліція нам допомагає, яка приїжджає, бо так було в окупованому Херсоні, коли я знаю, що в нас є певна кількість заявок, і поліція каже, все, ми їдемо на адреси, все, бабуся є, вона жива, вона гуляє, вона ось її фото. І ми...
Катя, насправді, от я вам скажу, і ви теж для себе просто зазначите, шановні глядачі, що це унікальний досвід пошуку людей, українців, у Каті і її команди, по-перше. По-друге, минуло 9 місяців. Кать, за вашими спостереженнями і за вашою статистикою, яка аналітика, зменшилась кількість запитів на пошук людей?
Не зменшилась кількість запитів. Звичайно, в перші дні повномасштабного вторгнення, коли одночасно зв'язок пропав на половині території України, фактично, звичайно, запитів було набагато більше, ніж зараз. Зараз запити, вони складніші, тому що якщо є запит, то, скоріш за все, це людина, яка не просто втратила зв'язок, це не просто людина, яку шукають 3 дні, і 3 дні людина не виходить на зв'язок. Це людина, яку забрали в окупації просто з вулиці. Окупанти ув'язнили, тримають, ми це називаємо цивільним полоном, або за міжнародним правом це називається цивільний заручник, тому що у полон цивільних брати не можуть.
А і більш того, є ще проблема в тому, що їх не можна обміняти, тому що цивільних не обмінюють. І це ще одна проблема. В тебе є конкретні
Ого.
І додають, насправді, ось той випадок, про який розповідає Юра, про те, що ми раділи всією нашою командою, тому що дійсно цивільні заручники – це зараз найбільша наша проблема.
історії, які ти сьогодні принесла.
І ось буквально вчора уповноважений по зниклим Олег Котенко зателефонував мені і скаже, до обміну додали цивільного.
Ну, перемога, так.
Фу, і це дуже важливо. І це чи не вперше, так?
І ми надзвичайно раділи до обміну. Так, дійсно, цивільних надзвичайно складно повертати з оцього ув'язнення. Зараз ми будемо працювати із офісом і ще більш щільно з офісом уповноваженого і по зниклим, і з офісом з Дмитром Лубінцем, з офісом по правам людей, тому що нам надзвичайно важливо донести, що людей цивільних в полоні бути не може.
Розкажи, будь ласка, про конкретні історії, з якими ти прийшла.
Ну, насправді дуже багато залишається зниклих в Маріуполі. І це наша абсолютна біль, тому що ми не маємо доступу до Маріуполя. У нас все менше волонтерів, які можуть з нами там співпрацювати. І ось така дуже щемлива історія. До нас звернулася Вікторія. Вона шукає свою маму і свого сина ще від березня. Так сталося, що їй довелося залишити маму і сина в будинку і самій піти.
Це фото зараз, так?
Так, це 11-річний Гліб. Їй довелося залишити маму і сина і піти перевірити свою квартиру. Вона залишила їх у родичів. Коли повернулася, будинку вже не було.
І будинку, і людей не було.
Родичі вижили, але коли вона почала їх розпитувати, вони не могли пояснити. На жаль, в будинку вже окупанти пізніше знайшли останки, але не дитячі. Ну, ми, на жаль, і маємо справу із таким. Звичайно, в окупації мова про ДНК, я так розумію, не йде, про ДНК-експертизу. Але зараз Вікторія вірить, що Гліба могли забрати чужі люди, і він може десь знаходитися на території Росії, на території України, на території Білорусі, будь-де.
Угу.
Тому ось такий телевізійний пошук, коли ми показуємо, що, можливо, ця дитина, тому що мама втратила, Гліб знав на пам'ять мамин телефон.
Але мама втратила через обстріли телефон.
І номер телефону.
І номер телефону.
Угу.
Тому дитина не має куди подзвонити, не має до кого звернутися. І, можливо, ну, ось наші глядачі впізнають дитину і все ж таки звернуться до нас, на нашу пошту, на короткий номер інформаційного бюро, в поліцію, будь-куди можна звертатися. Ми всі об'єднані єдиною базою, ми всі тримаємо зв'язок між собою. Володимир Дармостук, також ми його шукаємо. Він зник в Нововознесенському.
Бачимо.
Так, і він вчитель фізики і трудового навчання. Він зник по дорозі з одного села в інше, і пізніше його родичі дізналися від людей, які були поруч з ним, що росіяни прострелили йому ногу і, скоріш за все, він знаходиться в полоні. Він цивільна людина, він вчитель, з березня про нього нічого не відомо. І рідні сподіваються, що так само Володимира можуть впізнати ті, хто був з ним в полоні. Тому що ми багато інформації дізнаємося від тих, хто знаходився поруч, від військових, яких міняють, і вони впізнають цивільних, хто був з ними, і принаймні ми знаємо місце, де вони знаходяться, що вони живі. Це для родичів надзвичайно важливо. Також Петро Вареніков, але це вже щасливі історії пошуку, тому що насправді в нашому пошуку ми радіємо, коли люди виходять на зв'язок, коли ми їх знаходимо, тому що ось Петра Варенікова, ну, не мали ми надії знайти не в полоні, тому що абсолютно всі вважали, він...
Ті, яких знайшли. Це той, який на дачі сидів, так?
Так, він сидів на дачі, він зумів собі вирити бліндаж і просидіти в бліндажі 6 місяців окупації.
Угу. Уявляєте? Уявляєте? 6 місяців.
Абсолютно всі вважали, його донька, він в нашому пошуку вважався людиною, ось це зустріч його з рідними. Абсолютно всі вважали, що він в російському полоні, що з цієї дачі його забрали, що абсолютно там нічого немає. Це риболовне господарство, де, власне, він був сам. І потім виявилося, що він живий, він всі 6 місяців був у тому самому місті, де ми його загубили.
Які найбільші труднощі, Катя, в пошуку? Це питання цікавить всіх, тому що і ми знаємо, так, це Маріуполь найбільш болюча точка, звідки дуже багато людей забрали в Росію, і з цим найскладніше, тому що ти не розумієш, чи вони там в тюрмі, чи вони в полоні, чи де їх тримають, чи їх вивезли кудись в Сибір. З якими труднощами найбільше зараз стикається пошук?
Зараз найбільше в нас запитів, і їх все більше і більше, це саме цивільні заручники.
Тому що людей забирають з домівок, людей забирають з вулиць, люди просто зникають, і ми тільки можемо припускати, що їх ув'язнюють. Їх забирають абсолютно за будь-що. За родича, який був поліцейським в Україні, за ім'я Тарас, за будь-яку українську
За ім'я Тарас.
Не дай Бог, якщо буде зв'язано з ЗСУ, то взагалі можуть розстріляти.
символіку. На жаль, і нам для... Взагалі, і навіть якщо це далекі родичі, які служили або служать, або в АТО в 2014 році, або, не дай Боже, зараз забирають, катують. Ну, в це важко повірити. Коли мені про це розповідали правозахисники, мені здавалося, що ну, це таке трохи, можливо, перебільшення, але коли мені самі цивільні заручники, коли їх в нас є чимало випадків, в нас є інтерв'ю, і в «Знайти своїх» ми показували їх, ось таких заручників, яких випускали. І вони розповідали, що їх катують навіть музикою. Їм у камері вмикають
Це всі ознаки геноциду.
Це геноцид абсолютний.
гімн Радянського Союзу. І я вже не кажу про всі найжахливіші катування, коли от Григорій Гусь, це він секретар селищної ради, і його намагалися, щоб він співпрацював з росіянами. Тому що голова селищної ради виїхав, залишився тільки
Угу. Угу.
Оце
він.
Все він.
зараз він там.
Угу.
Ні, це, до речі, людина, яка це водій маршрутки, який возив людей з Маріуполя, і його відпустили, і його просто ув'язнили так само, і потім обміняли разом з 30 волонтерами.
Угу.
Також був великий обмін, велике повернення, точніше, цивільних, коли обміняли 30 водіїв маршруток, 30 водіїв і волонтерів, якраз більшість з них була з Оленівки.
Угу. Угу. Катю, ну вражаючі історії, звичайно, їх багато. Дякувати Богу, що є позитивні, успішні, які дають сил і дають віри іншим, тим, хто шукає, так і не може до сих пір знайти своїх близьких і не знає, що з ними.
Надія.
От що ти, знаючи зсередини цю систему пошуку, що ти порадиш тим сім'ям, тим людям, які досі шукають своїх близьких і не знають, як, звідки взяти інформацію, як наблизитися до якоїсь відповіді?
Насправді, тримати, по-перше, зв'язок із нами. Тому що наші волонтери тримають зв'язок з більшістю наших заявників. Ми даємо так звану дорожню карту. Тому що все ж таки, як і каже Олег Котенко, це вповноважений по зниклим в Україні, він каже, що найкращі пошуковці – це родичі.
Угу. Угу.
Тому що, звичайно, Тому що для них знайти свого родича – це найважливіше.
Угу.
Тому ми співпрацюємо, не тільки ми шукаємо, ми і родичі шукають. Ми розповідаємо, дивіться, ось ресурси, подивіться тут, тому що дуже багато відео з окупації, де роздають гуманітарну допомогу, наприклад.
Угу. Угу. Угу.
Ми не впізнаємо людину по фотографії, а родич свого родича обов'язково впізнає.
Так.
Зараз наші волонтери розробляють все нові і нові зручніші комунікаційні засоби, щоб надавати родичам якомога більше інформації. Обов'язково це заява до поліції. Зараз ми починаємо ще пліднішу співпрацю з поліцією. По регіонах ми будемо буквально направляти в поліцію буквально кожен запит і просити по кожному запиту відповідь. Тобто ми намагаємося, і ми надзвичайно вдячні Національній поліції за те, що вони так відгукуються і самі пропонують, а давайте це зробимо, а давайте, можливо, ось такий варіант співпраці буде ще більш плідним. Можливо, будемо збирати родичів по регіонах зниклих, можливо, від них щось отримувати інформацію, надавати їм. Тобто ось така співпраця насправді дуже багато залежить і від родичів також. І ми їм обов'язково кажемо, що від їх активності, від їхньої залученості до пошуку, від їхньої... Вони, більшість надзвичайно залучені і нам допомагають, і ми їм допомагаємо, надаємо нову інформацію, вони нам надають інформацію. Тому, ну і, звичайно, цивільні заручники, на жаль, це зараз така найболючіша тема.
Катя Осадча була у нас в гостях з проєктом «Пошук зниклих». Хочеться, щоб щасливих історій було якомога більше, і вони є, і це велике щастя, але, на жаль, і після війни ця тема буде надзвичайно актуальною, пошук зниклих. Тому, коли ви когось пізнали, коли ви когось бачите, надсилайте, будь ласка, є електронна адреса, зараз вона з'явиться на екрані.
Так, і
Заходьте в телеграм-канал, в чат-бот «Пошук зниклих» і так само допомагайте, тому що не повинно бути байдужих людей в нашій країні, немає тих людей, хто б не постраждав через війну.
правильно Катя сказала, що тут дуже треба родичам обов'язково допомагати, тому що багато людей, ми можемо зрозуміти, вони зневірюються. Коли вони зневірюються, вони опускають руки, вони неактивні, і вам важче, вашій команді це робити. А ще я зазначу, оцей унікальний досвід команди «Знайти своїх» в тому, що це документалістика, це фіксація злочинів Російської Федерації та їх громадян проти людства і той геноцид, який вони влаштували проти українців і України, це факти, які вже зафіксовані і будуть далі фіксуватися.
Це сніданок.
За це вам дякуємо.
Твоя точка опори. Ми продовжуємо.
Дякуємо, Катя. Дякую.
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 Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.